Неймовірна спека на вулиці і ще більша спека в Жовтневому, адже 10-й ювілейний сезон несеться на всіх парах. Як новим командам працюється з тренерами, як тренерам працюється з новими командами, не знаю, йдемо і взнаємо, адже це все так цікаво. Ходімо за мною. Ну що, дівчата, розказуйте, як вам працюється з вашим новим прикольним тренером? Є, можливо, якісь мінуси, якісь плюси, які ви можете виокремити?
Ти що, який мінус?
Юра — це суцільний плюс.
Ну, це плюс 50 кілограм до нашої команди.
Я можу зараз закрити очі і вуха, зараз вони скажуть правду.
Ні, ми не такі, навпаки, нам чесно, нам дуже пощастило з тренером.
Дуже люблю. Юра дуже досвідчений, він може багато нас.
Так.
Ми навчили його навіть відкривати круасан.
І двері нам першим, ніхто з тренерів так не робив.
Ну окей, ви тренера любите. А що тренер скаже про команду? Як тобі працюється з дівчатами?
Хорошо, мені все подобається, дуже круто. Вони дуже милі, слухають мене і талановиті, вибачте, будь ласка, от, і мають перспективу на майбутнє, дуже гарні, симпатичні. І, от, і я їх не боюсь. Не боюсь.
Давай, кажи правду, як тобі дівчата?
Та це, ну, жопа.
Да?
Да.
А чого?
Ну, тому що постійні манікюри, постійні ці солярії, постійні, нам зараз причоси. Я приїхав, сука, за 2 години приїхав.
Угу.
І до 15 хвилин, за 15 хвилин, як виходить на сцену, вони ще фарбувалися, прикинь? 2 години.
Ну, ти знаєш, ти не перший їхній тренер Юра, який мені не жаліється насправді. А як в плані от побудови сценарію? Чи тобі подобається ними виступати? Тобі подобається те, що вони пишуть, чи ні?
Ну, вони зараз стоять за камерою і дивляться, звісно, я скажу, що да. Мені дуже все подобається, мені все підходить, все хорошо.
А можете знову вийти, дівчата? Ми тут чуть-чуть спілкувалися по-чесному.
Дякую, дякую. Та це жопа. Та я тебе говорю.
Добре, і стій, стій, стій. І ще таке питання. Ти був вже ведучим з Гаріком Бірчем.
Да. Ми щас на серйозки?
Як тобі?
Ти ще серйозно мене питаєш? Да?
Ну, ми ж робимо якесь цікаве відео.
А, цікаве відео, да.
Сам розумієш, так.
З Гаріком дуже круто працювати, тому що ми з ним дуже давно знайомі, і я знаю Гаріка як облупленого. Як облупленого.
Да. Угу.
Я знаю про Гаріка навіть те, що він сам не знає про себе. Ну, я йому не розказую. У нього там ззаді, виходить, волоси, коли там така, знаєш, морщинка небольшая.
А ви реально, друзі, теж за камерою, чи ви тільки на сцені такі дружні?
Конечно.
Да.
Да.
Ходили в баньку разом?
Да, я вам хочу сказати, що ми хотіли пиво пити разом, і от що то 10 років не виходить поки.
Угу.
От.
Ну, дивись.
Але ідею ми винашуємо.
Якщо чесно, я на нашій грі в якийсь момент я бачив, що ти був момент чи трошки злий на Гаріка, пам'ятаєш ти момент чи ні?
Менше злий?
Ти був трошки злий на нього.
Коли?
Я щось не пам'ятаю.
Ну там Гарік був трошки тупанув на сцені, і ти за нього на кулісами, ну за кулісами.
А, ні, це така історія.
Ні, це просто так мені здалось.
Ні, це просто це просто, ну, дружнє, він мені піздюльну став, я йому піздюльну став, все.
Ну.
Ми обмінялися дружніми піздюльними, поцілувалися і опять спланували на півко пойти і щось по коньяк.
Дружні піля. Скажи, будь ласка, часу від фестивалю минуло вже добряче. Чи легше тобі стало, чи тобі маєш, можливо, якась злість, яка в тобі сидить, можливо, щось хочеш сказати, щось про когось із членів журі, можливо, чи...
Ні, я просто хочу побажати членам журі, щоб вони уважно читали інформацію, яка доноситься на екрані. Тому що в нашому профайлі недаремно написали, що ми херово тут що раз чемпіони. І що питається таку команду не вибрати? Раз. А два, питається, що не вибрати команду, яка у фінальному батлі відповіла єдина, найсмішніше в оплески залу. Ну, я без негативу, я більше за справедливість і, ну, бажано, щоб я не пересікався ніяк з Іваном Люленовим, а решта мене не...
А що, зараз з ним вже все, не дружиш?
Ні, та я жартую, насправді все.
Там тебе Ваня Люленов кличе. Каже, що ви мали потім на каву разом піти. Наберешся? Все, давай, побачимо.
Да, добре.
Ой, це Іван Люленов, не? <laughs> Такий злий чоловік.
Сука, я не в сезоні, але я все одно через нього червонію. Ну що за мать?
У нас дві команди.
Да.
Одна досвідчена, інша трошки менше досвідчена.
Угу.
Волонтери більш досвідчена.
Синок, це пірат. Я люблю п'ющих людей.
Чого?
У них всі внутрішні органи великі.
А зовнішні?
Елям.
Вода холодна просто.
Та не розказуй.
Рівер Сіті менш досвідчена.
У нас по сценарію перестрілка ж. У нас по сценарію ви два койота разбежались, ребята.
Тому цікаво і з тими, і з тими, тому що досвідчені. А що досвідчені? Досвідчені, вони досвідчені, а недосвідчені, вони тобі щось розказують, і ти так сидиш, думаєш, може так воно дійсно треба, може вони молоді, вони знають там ці всі TikTok, Roblox, тралалела, тралала, понімаєш, туди-сюди, п'яте, десяте. А досвідчені вийшли, все показали, всі знають, що робити, ну, простіше трошки.
А тобі цікавіше з яким?
І з тими, і з тими цікавіше. Тому що від волонтерів ти сам можеш трошки чомусь набратись опиту.
Угу.
Розумієш, тобто виступаєш, там же Кирил Ганін, там Іра Сапонару, Машлятіна, там все, там Саня, ну, то есть ти на них дивишся, вони багато де виступали, багато де знімалися, ти сам можеш трошки напітатися цим опитом, а потім трошки малим відсипати. Оп, і пацани теж.
Володя, Володимир, Володисик. Скажи мені, будь ласка, ти працюєш в команді з такими, знаєш, старшими чоловіками, які вже трохи прожили своє життя.
Да.
Алька, пам'ятаєш, як ми з тобою познайомилися?
Пам'ятаю.
А пам'ятаєш, як ми з тобою перший раз поцілувалися?
Ой, пам'ятаю.
А пам'ятаєш наш перший секс?
Насичений день був.
Ага.
Як тобі з ними? Які, можливо, мінуси? Можливо, тобі не подобається з ними рано лягати спати? Можливо, щось таке.
Ну, як сказати, Олег, ну то ти неправильно підібрав слово працювати. То одне задоволення, то відпочинок, то релакс, то якісь басейни.
О.
Все таке, да. Басейни ми часто мокрі ходимо без майок. Це дуже подобається. Основне, саме, що не подобається мені, те, що зранку ти, ну, хрен попадеш в туалет. Як в сім'ї, є дід такий, є Віталік якийсь А?
О. Угу. А ну, хто і хто, хто і хто? Ну, діду, напевно.
Ну, дідо, то, напевно, Назар такий, він у нас ходить, такий, він такий ходить, злий, постійно щось там свариться. Віталік то такий дядько, який от просто він може приїхати, щось тобі дати 50 гривень, такий, щось тобі, ах ти, вимахав, красивий, і пішов кудись собі.
Хресний.
Хресний, потім його півроку не бачиш, потім він знову приїжджає таке. Владзо, ну, то така старічна, така глиба, він і виглядає як глиба, як камінь, як такий от аксакал такий, якщо таке ще слово на нього можна сказати. Такий тернопільський гуцул такий. От. Я просто половину слів, які я в житті не знав, знав від нього.
Да.
Ну, нині путня, файно, о, не файно знав. Путня, знаєте, що таке? То знаєте, да.
Путін, щось знайоме, я не знаю.
Я, до речі, з вашої мінтюри, якби не вони, я б хрен би знав, що це таке поташ той, блядь.
Поташ.
<laughs> Якби я з ними не їздив, от я дивився на вас, поташ, я такий, що, блядь?
Якщо ви знаєте, що таке поташ, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Так, напишіть поташ, що це таке, і я вишлю вам пачечку поташа.
Як вам, хто у вас тренер, нагадай?
Оля Полякова.
Ой-ой, як вам працюється з Олею Поляковою, з вашим тренером?
Ну, вона така, ну, наприклад, команди всі репетирують, ми відпочиваємо.
Угу. О.
Команди всі ганяються, йдуть на редактуру, ми відпочиваємо.
Угу.
Ми виходимо на сцену, і тільки тоді вона вривається, коротше.
Можливо, знаєш якісь плітки, які ходять про Олю Полякову? Бо я, наприклад, чув, що вона дуже часто не носить ліфчик. Ну, як чув, бачив.
Ну, раз ми з нею проговорювали сценарій, в неї трошки така цицька випала, але ніхто оком просто не повів. І вона така сама сидить, така сидить, і така щось говорить, говорить, а Владя напроти сидить, і вона така, бляха, у мене цицька випала. Владя, да, я бачу.
Цей чоловічок зараз без ноутбуку, але повірте, це професійний звукач команди «Западенця». Скажи мені, будь ласка, як тобі працюється з цими вуйками, чоловіками, легендами в одній команді? Чи вони тебе, ну, там сам розумієш, не ущемляють ніде?
Ні, мене ніхто не ущемляє, але вони вже так але, якщо чесно. Ну,
А чим саме?
ем,
Бо ми, наприклад, з Володою говорили, він дуже хвалив всіх, казав, що всі класні, особливо звукач.
Да. Ну, я Володю теж дуже люблю, поважаю, це мій товариш найкращий в команді.
Да.
Ну да, того і він так каже.
А за Владзю що думаєш?
Владзьо, я з ним живу, до речі.
Серйозні відносини.
Да, серйозні відносини, живемо разом, спимо разом.
Договарюй!
Більше нічого не робимо.
Це все
Яка легенда стоїть. Юрій Пасічник.
Пасічник.
Він не знає українську мову.
Знаю я українську мову.
Молодець, дай я тебе поцілую.
Мій кумир, люблю його страшенно, обожнюю.
А це ж Олег.
Да.
Тебе.
<laughs> І це, скажи мені таке питання. Ти зараз працюєш часто як найманий автор, допомагаєш командам. Працював, зараз працюєш там з одною командою, не скажемо з якою, як думаєте, з якою командою, пишіть в коментарях. Волонтерський десантах ти теж працював. Як тобі взагалі, як бути найманим автором? Не хочеться теж тако вирватися на сцену, там якийсь тектонік дати?
Який тіктонік? Хочеться просто вирватися на сцену. Це знаєш, я пишу командам з надією, що вони такі: чуєш, а може в цьому номері ти класно зіграєш? Знаєш, я такий: о!
Слухай, а як тобі команда River City? Бо чесно, вони щось на тебе чуть-чуть плювали, скажімо так.
Та ну, хороша команда. Те, що я бачив, знаєш, на репетиціях, прям жарт, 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 жарт. Дивлюсь станок, гех, гех, жарт, жарт, гех. Дуже смішно. Найсмішніша з усієї гри, мені здається.
Чекай, ти їм пишеш, да?
Да. Ні, насправді не вдалося подивитись ігри, але бачив бали і ну, це класно, коли 50, 12. Це цікаво. Це цікаво.
Не. Я це дуже сильно на собі відчув теж. Є відчуття, що ця система з лайками. Ні, там, напевно, не по системі проблема. Там, напевно, проблемка більше по людях, які тицюють то ті лайки, чи ні. Взагалі, яка була твоя реакція, коли ти дізнався тренерський склад на цей сезон?
До речі, прикольно. Ну, є старі, які аксакали, знаєш, типу Кошовий, який сидів, там, Полякова. А є такі нове віяння, знаєш, як
Кошовий, який сидів, дуже цікава фраза стрик.
Так.
<laughs> Ні, ну то його життя, ми не пхаємося. Ми, ні, то його життя.
Цей. А ось нове віяння, якесь там Бампер Ісус в плані Люленов, це прям круто. Круто, що старі лігосмішники, да, можна назвати Люленова старим лігосмішником, знаєш, от сідають в крісло.
Мгм.
Наприклад, знаєш, хтось зі Стояновки, там, хтось з Загорецької, хтось там з збірної Кременчука, наприклад.
Мгм.
Ну, от це цікаво.
З вусами такий, з борідкою там чувак є один.
Це, наприклад.
Ну, наприклад, да.
Ну, ми сиділи на квартирі, такий бах, ну бах, ну бах, ну другий бах.
Ну, бах. Ну, бах. Ну, бах.
Так що, жопу можна показувати чи ні? А, о, добрий день.
Да, дивіться, ще одна легендарна легенда. А тобі є вже 30 років, правда? Рівно
Мені вже ми трошки навіть більше, Олеже. Скільки ти мені даси? Лайків, як знаєш, як цих.
33 хай буде.
Дякую. Як Ісусу.
А скільки тобі?
36 буде вже в цьому році.
Тобі 36? Ти дуже непогано зберігся, ти навіть не сивий.
Уявляєш, друже? Дякую, дякую. Трошки є, якщо.
Від вас дуже велике очікування. І скажіть, будь ласка, чи ви відчуваєте якусь цю моральну давку зверху, що люди щось від вас хочуть?
Та знаєш, мабуть, вже не хочеться просто там щось доводити комусь там чи щось таке, що от, звісно, хочеться грати, перемагати. Заряджені в цьому сезоні з молодими командами, які дуже енергійні. А ми вже такі старічки, є там ще старічки теж, і западенці, і волонтери, і збірна Зелінський, оці от всі.
Є багато.
Теж, да, старічки, з якими ми ще гулялись, скажімо так, маленькими, коли були в Лігу сміху. То молоді команди енергійні, а вже 30+ це такі, коли ти вийшов на сцену і вже задихався, блін, спітнів, да.
Ну, я впевнено йду до вас, хлопці, я відчуваю це.
Тому з приводу, не, звісно, не хочеться впасти обличчям в бруд.
Угу. Угу.
Будемо робити те, що ми вміємо, це дарувати якісний гумор нашим глядачам. І все.
Угу. Угу.
Як ти сам тільки що мені казав про це в інтерв'ю, просто кайфуй, отримай задоволення. То саме можу порадити молодим командам.
Ну,
Кайфуйте, отримайте сюди, да? Кайфуйте, отримайте задоволення. Грайте, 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 грайте.
існує така фантастична регіональна ліга, яка називається Ліга Сміху Дніпро. Тут є чоловічок, без якого цієї ліги би просто, напевно, не було. Розкажи, будь ласка,
Не було. Не було.
більше, чому людям варто туди їхати, чому саме цю регіоналку варто обрати? Хто там ведучий?
Да, перш за все, треба їхати, тому що там ведучі потужні, класні хлопці з команди Олег ТБ.
О, таку. Де?
Знаєш таких?
Де мої любимчики?
О, і мені дуже приємно, що до нас долучаються лігосмішники. В нас є 5 тренерів, які безпосередньо грали на сцені. Це Кирило Ганін, учасник команди збірна серіалу «Волонтери».
Серіал «Волонтери». Обіграли нас позавчора.
Це теж можна, да, підмітити. Дивіться, Іра Левкун. Сьогодні вона буде на сцені «Фам Фаталь».
Вітя Перунський, ну, просто скажемо, допомагає Ірині Левкун з командою «Фам Фаталь». Що, Ігор Бідненко дуже класний чувак. Якщо ви слідкуєте, знаєте, що він виграв не один, а ще з сокомандником Київську лігу сміху. Ну, тобто, в нас, коротше, класна... Ну, да, ти не знав?
Ні.
Тобто, да, БДСМ, да.
Що можу знати?
Хто? Когось, може, ще забув? Да, все. Там далі є один блогер, це місний дніпровський блогер, про якого, ну, знають багато людей, і багато людей приходить. Що хочу сказати, у нас дуже класна атмосфера, согласись.
Да, дуже класно.
В нас 6 команд з різних регіонів України, які грають повноцінний сезон, не вилітають в етапах. Що ще? В нас є піца перед виступами. Ми команди заохочуємо максимально, даємо їм поїсти не після гри, а перед грою. Ну і найважливіше, напевно, що я собі так вважаю, що ми потрохи ось цей лігосмішний гумористичний рух серед молоді, серед студентства, ну, проштовхуємо сюди, от сюди, саме сюди.
Угу.
Да.
Є в нас живий приклад, команда «Дикий Лис».
Так, «Дикий лист» – це переможці першого чи другого етапу Ліги сміху Дніпро.
Першого, мені здається, першого.
Да.
Да, і вони виграли, команда, яка виграє Лігу сміху Дніпро. Вони ж отримують грошовий приз.
То ти все знаєш, ти хочеш просто пограти, да, друже? Да, дійсно, головний приз минулого сезону в нас був або 15, або 20, я не пам'ятаю скільки, але це була допомога на кастинг.
Просто, що він є.
Тобто ви приїжджаєте на кастинг, не переживаєте, де вас поселять, як ви доїдете, і, можливо, навіть якийсь реквізит ви можете собі придбати.
Так. Угу.
Да?
Угу. Да.
Приїжджайте в Лігу сміху Дніпро, я дуже радий буду вас бачити, а Олег об'явить вашу команду зі сцени.
І єдине, добавлю так, з точки зору ведучого, там дуже класна організація. Ми були на різних лігах, але Ліга сміху Дніпро – це топ. Тому рекомендаціон максимальний.
Дякую.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти знаєш, до речі, були люди в залі, наші знайомі, які дивилися нашу гру, дуже тебе хвалили. Казали, що навіть в порівнянні, ну, як тренера, каже, що там сидить оця еліта, скажімо так, Оля, всі такі пафосні, а Іван, казали, багато встає, щось говорить, він робить атмосферу. Дуже тебе хвалили, що ти дуже молодець, видиш?
Та, насправді, закрий двері. <laughs> Я засовую своє его в одне місце і намагаюся робити, щоб було весело, щоб було прикольно, підставлятись десь, сказати щось навмисно. Навіть, може, я так і не думаю, але спровокувати розмову. Знаєш, там я встав, щось про гомофобію сказав, а це ж не важливо, тому що важливо, що на мене накинуть, чи якийсь жарт. А тренера сприймають це як, типу, що ти несеш? Та я несу, щоб ти мені якось накрив жартом, знаєш.
Мгм.
На жаль, не всі зрозуміють це правило мови, і просто починаються якісь крики, і Ну, коротше, були.
Ну, де ти, де Полякова і, в принципі, ну, решта.
Да.
Да? А скажи, будь ласка, тако чесно, бампер тебе деколи чуть-чуть ущемляє чи ні? Бо якщо так дивитися на ваші відносини, я розумію, ви вроді дружите. Ну, відчувається такий легенький булінг у ваших, скажімо так, стосунках. Є щось таке чи ні?
Чесно, да, ущемляє, дуже сильно мене ущемляє. То на відео це лайт. В житті все от умножай на 100.
Давай.
Тобто на відео він просто боїться показатися злим, а в житті все зовсім інакше.
А що він з тобою такого робив в житті?
Він носить мої плавки.
<laughs> Ну, це жахливо.
Серйозно, ми приїжджаємо на море, він сразу раз мої вдів, побіжав. А я в його шортах хожу, як от это, як чайка, літаю. Забирає їду. От, наприклад, курицю заказали гриль, він шкурку з'їв, поняв? А мені одне м'ясо оставляє. Ну що це за людина?
Угу.
Скажи, я шкурку люблю просто.
Ну, ні, це не по-людськи, не по-людськи.
Ну. А потім кості обгризає теж за мною. Ну, коротше, ну теж, ну так не робиться, тому що я теж люблю посидіти. Или там, наприклад, рибу з пивом, да, він почистив рибу, я їм. Я хочу теж сесть, почистити рибу, понимаешь?
Я розумію.
Ні, він почистив рибу, мені м'ясо положив, я сижу, давлюся тим м'ясом і тим пивом запиваю. Ну да, я теж почищу рибу, щоб у мене теж текло по рукам.
Ужас.
Ні, понимаешь?
Не по-людськи.
Ну, така людина, ну що ти зробиш?
Не по-людськи.
Да, дуже важко.
А ну, а яким чином ви розподіляєте гроші, які ви двоє отримуєте? Там хоча б по 50 чи ні?
Він поки що не отримує гроші, тому що це треба до цього дорости. Спочатку, ну, тобто я отримую гроші і там йому щось купити, морозиво, наприклад, на палички. <laughs>
Почув. З хвилини на хвилину цей зал почне заповнюватися людьми, які прийшли підтримати свої улюблені команди. Тому ми і вас закликаємо також обов'язково відвідувати ігри у Жовтневому палаці, щоб ми відчували ваше тепло і вашу енергетику. Тому обов'язково приходьте на ігри, дивіться Лігу Сміху, дивіться наш YouTube канал, дивіться всі наступні випуски, ставте лайки і тицяйте той колокольчик, щоб не пропустити нічого нового. І до нових зустрічей.